Станом на червень дві тисячі шістнадцятого року у банківській системі України зафіксований приріст депозитного портфелю на рівні один мільярд сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Це може свідчити про відновлення довіри до банків.
Рівень інфляції в нашій державі помітно знизився зі ста і дев'яти десятих відсотка на початку року до дев'яноста дев'яти і восьми десятих у червні дві тисячі шістнадцятого. Проте й це не рятує заощадження простих українців від знецінення. Тож вірним рішенням є відкриття депозиту у надійному, бажано європейському банку, який пройшов кризові часи дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років.
Ставки по депозитах в два рази вищі, ніж інфляція з початку року. Якщо поклавши гроші на депозит, ми з- клієнт заробить майже дев'ятнадцять відсотків при інфляції чотири і дев'ять. дев'ятнадцять відсотків річних за півроку це буде дев'ять, майже десять відсотків. Тому і, о, відсотки по депозитах перекривають інфляцію. Якщо казати про курс долара, то з початку року він тільки знизився.
Наразі ми фіксуємо тенденцію зменшення ставок на ринку депозитів в національній валюті, тому на цьому фоні цікавою є акційна пропозиція польського «Ідея Банку», який пропонує клієнтам отримати бонус до ставки по депозиту плюс два і сім десятих відсотка.
два і сім відсотка обусловлено тим, що зараз банк, е, буде в цьому році празднувати двадцятисемирічницю свого існування на українському ринку, і ми зробили такий подарунок для своїх клієнтів.
Також для усіх клієнтів «Ідея Банку» є доступним сервіс інтернет-банкінгу «Ідея онлайн», який дозволяє користуватись банківськими продуктами двадцять чотири на сім, навіть не виходячи з дому. Підключити інтернет-банкінг можна безкоштовно.
А на сьогоднішній день ми проводимо акцію лояльності для наших клієнтів. Нею можуть скористатися будь-який клієнт нашого банку, який має відкритий інтернет-банкінг. Для цього всього-навсього потрібно зробити три операції на суму двісті п'ятдесят гривень. І в клієнта буде змога виграти, ну, новітній гаджет, так, це такий павербанк. А якщо цей клієнт буде активний протягом двох місяців, він зможе виграти одну з двох екшн-камер, які ми пропонуємо.
Польський «Ідея Банк» є членом європейської фінансової групи «Гетінг Холдинг» з активами шістнадцять мільярдів євро. Банк є учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. У березні дві тисячі шістнадцятого року незалежне рейтингове агентство «Кредит Рейтинг» підтвердило довгостроковий кредитний рейтинг «Ідея Банку». Прогноз рейтингу стабільний. Це означає, що банк характеризується високою кредитоздатністю.